Проведемо зараз спільне засідання. Хто буде вести спільне засідання? Я буду вести, ви заберете, да? Э, тогда начинаем, э, Светлана Олеговна, начинаем работу спільного засідання. Э, перше питання у нас Оксана Вікторовна доповість.
З метою виконання рішення Дніпропетровської обласної ради про деякі питання управління майном, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст Дніпропетровської області, пропонується розглянути питання щодо надання згоди на прийняття до комунальної власності Синельниківської міської територіальної громади, а саме надати згоду на прийняття наванта... Щас. Ковшового навантажувача на базі трактора Махіндра дев'ять тисяч п'ятсот чотири В Д К У Н, серійний номер М двадцять один М H Д Н сто дев'яносто один шість М. Це перший проєкт рішення. Першим рішенням ми надаємо згоду, погоджуємо саме надати згоду на прийняття до комунальної власності, а вже далі будемо виконувати заходи щодо його передачі.
Ну, сейчас вопрос задам. А, а скажіть, будь ласка, а скільки років
Що це за чудо?
Петр Васильевич, напиши.
цьому екскаватору? Він новенький?
Нет, не, не письмо.
Ну, на фотографії він новий.
Просто в WhatsApp напиши.
Я своїми очима бачила новий трактор.
Вот варіанти там, не, не, не это самое.
А, а Синельникова його не було, мені кажется, я бачила вже
Сообщение в WhatsApp.
Ну, на
Синельникова.
Ні, ще немає.
фотографії. А за документами? А за документами?
Тут же должно быть
Все?
Після здійснення
написано.
Сообщение напиши.
заходів, да, після здійснення заходів надання згоди приймається рішення про передачу.
Да, с, с этим устраивает. Будь ласка, хай любий номер.
Потім тільки воно здійснюються заходи з державної реєстрації даного об'єкта.
Е, только хай хто напечатає мені. Може, ти не не сообщение.
А скільки ж коштує це чудо техніка?
В рішенні сесії обласної ради в мене не вказано.
Ну, я копирую, Юрий.
Я спеціально взяла рішення сесії обласної ради, тут тільки в рішенні сесії написано передати майно, що належить до спільної власності територіальної громади, і
Я копирую, ну, я буду написать.
Наталья Алексеевна, помощь.
написано дев'ятий пункт ковшовий навантажувач на базі трактора, Синельниківська міська рада.
Нічого не вообще не просто інформація. Шановні такі-то і інформація проведена ув'язнення.
Все.
Та я не возражаю, только сообщение.
Дальше поехали.
Все зрозуміло, да?
Ну, щас, да, я поясню.
Все понятно, да, надо брать и передаем.
Наступне питання.
А вже другим проектом рішення ми передаємо до комунальної власності Синельниківської міської ради даний трактор-навантажувач.
Потом отдаем. Миллион сто двадцать четыре тысячи.
Тобто у нас перший, відповідно до закону, йде по надання згоди, друге рішення передати.
І це він буде у нас в благоустрії, так?
Где-то полтора лимона он
Да, да, в рішенні ж написано.
А ти почитала там?
Зараз. Що?
Ну, в інтернеті подивимося.
Полтора мільйона, ну, не так уже і
Передати в оперативне управління з постановкою на баланс комунальному підприємству «Благоустрій» Синельниківської міської ради, а саме ковш-навантажувач відповідно до номерного знаку М двадцять один H Д. Директор комунального підприємства здійснити заходи щодо прийомки передачі. В рішенні прописано.
Не, ну мы можем поменять у нас два мусора и
Є питання?
Немає.
Ні, немає. Добре, переходимо до третього питання.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває на зміну цільового призначення. Тобто земельна ділянка площею нуль цілих чотири тисячі двісті га, що розташована в місті Синельниково в районі будинку вісімнадцять, кадастровий номер у вас зазначений, з нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель
Без фамилии. Второй, ва- второй вариант.
будівель торгівлі на нуль один нуль три, а я ж вам сказала, в районі
Де вона знаходиться? Де знаходиться?
Да.
житлового будинку
Алло.
Це там, де, см-
вісімнадцять, Миру дванадцять
То второй
де
і Миру вісімнадцять,
вариант, без фамилии.
сміттєзвалище, да?
е, м, поле оце
Ні, там за
Да.
земельна ділянка, возле,
второй школой, перед второй.
Да, без шапки,
біля, да, стильної
Ні, ну,
ну слушай, ну шановні
ста- зупинки другої школи.
ну це виходить за второй школой к дванадцятому дому, там
такі-то. І в конце там дякую.
Со стороны
смітник
Да, і він со своим телефоном
двенадцатого и
да?
там.
восемнадцатого дома, да.
Оце вся територія.
Пропонується змінити, тобто землі житлової громадської забудови на змінивши цільове призначення
Там Євгенія Ніколаївна прибирав.
В начале місяця була.
зазначеної земельної ділянки для органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Категорія залишається та ж сама.
Є питання?
А у нас є нагальна потреба ще одну таку установу, да?
Нема, зрозуміло.
У нас,
Ну якщо там кошти.
Яку ще установу?
у нас е, потреба дуже велика. Ми не, ми не поміщаємося в наш ЦНАП, той, що у нас є, не поміщаємося. Ми хочемо відкрити дополнительні послуги, треба робоче місце, треба обладнання, але ми цього всього не ставимо, тому що вже просто одним глазом. Це нам дуже потрібно. А земельну ділянку, так, ми будемо її біля школи ставити, а як построїмо автостоянку, там все остальне, остальну земельну ділянку відокремимо і будемо далі там здавати в оренду чи
Все зрозуміло. Зрозуміло.
Зрозуміло. Нема питань?
Нема.
Пожалуйста, э, тогда, э, да, Лариса Ивановна.
На сесію.
Шановні депутати, пропонується внести зміни в зв'язку з тим, що нашій громаді з державного бюджету надається інша дотація на виконання повноважень органів місцевого самоврядування на територіях, які зазнали ну, з, з, порушень, знищення і так далі, в зв'язку з, да, в зв'язку з агресією Російської Федерації. Ця сума дотації складає чотириста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Ми її спрямовуємо на поповнення резервного фонду. Оце такі зміни пропонуються. І крім того, при, м, е, в грудні місяці було винесено рішення виконкому, згідно якого було перерозподілено видатки на м, е, компенсаційні відшкодування за пільгове перевезення залізницею. Сума була три тисячі гривень за рахунок економії. Ці видатки були по управлінню праці соціального захисту населення, вони були як головні розпорядники. Оце такі зміни пропонуються.
чотириста вісімдесят дві тисячі, да?
дев'ятсот гривень.
чотириста дев'яносто два.
чотириста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень.
Мгм.
Такі зміни.
Є питання? Ні? Нема питань?
Нема питань. Все. Е, тоді переходимо до сесії. Е, значить, у нас на позачергова тридцять сьома сесія. На сесії присутні вісімнадцять депутатів. Це дає змогу нам розпочати нашу роботу. Пропоную для секретаріату обрати Барсук Маргариту Владимировичу, Шеремет Олега Олександровича, Арцибашева Миколу Вікторовича, Мельниченка. Є другі пропозиції? Голосуємо.
За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Прошу секретаріат зайняти свої місця. Переходимо. Пропоную затвердити порядок денний позачергової тридцять дев'ятої сесії Синельниківської міської ради. Нема других предложень? Голосуємо.
За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання про надання згоди на прийняття до комунальної власності Синельниківської міської територіальної громади майна. Оксана Вікторовна.
Давайте голосувати, розглянули.
На голосування.
Ми розглянули, питань немає.
Немає.
Пропозиція голосувати. Голосуємо.
За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про прийняття до комунальної власності Синельниківської міської територіальної громади майна. Теж на голосування. Голосуємо.
За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що передбачає зміну цільового призначення.
Голос...
Голосуємо?
Так.
На голосування.
За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради від п'ятого дванадцятого скликання про бюджет Синельниківської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Лариса Івановна.
Там голосуємо.
Все, нема питань? Голосуємо.
Немає.
Голосуємо. Порядок денний вичерпан.
За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Так, порядок денний вичерпан. Всім дякую. Всім з сьогоднішнім праздником, з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я. Головне, щоб перемога була, мир був. Остальне все буде у нас. Дякую. До побачення.